Друзі, рада вас вітати! Ми сьогодні знову з вами зустрічаємось, тому що інтернет-магазин iFitom проводить розіграш та дарує корисні подарунки для здоров'я та краси. Але для того, щоб їх отримати, треба було виконати певні умови конкурсу. Повідомляю, що всі учасники вже були перевірені на виконання цих умов, тому нам з вами залишається тільки вибрати трьох щасливчиків, до яких поїдуть ці призи. Так, що ми маємо? Ми, як завжди, маємо файлик з учасниками та їхніми друзями. У кожного учасника буде по два номера, їхнє ім'я, їхнє ім'я та прізвище і друзі, яких вони відмітили. Номерки будуть вибирати програма Random. Так, вписуємо максимальну кількість в програмку. Так, максимальна кількість у нас три тисячі п'ятсот сорок п'ять. Вписуємо три тисячі п'ятсот сорок п'ять є. І генеруємо першого переможця. Я бажаю всім удачі. Поїхали. тисяча двісті сорок п'ять. Йдемо вверх. тисяча двісті сорок п'ять. Це у нас, друзі, Валентина Ніколаївна. тисяча двісті сорок п'ять Валентина. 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 Я, від, я вітаю Валентину. тисяча двісті сорок п'ять, все вірно. Валентина перший переможець. Так, генеруємо другого переможця. сімсот п'ятнадцять. Йдемо вверх. сімсот п'ятнадцять. сімсот п'ятнадцять це у нас, друзі. Ні, це просто Галина Стрільців. Стрільців, можливо, неправильно вимовляю, вибачте. Галина. Галина, сімсот п'ятнадцятий номер. Дивимось правильно, Галина є. Друзі, є. Все вірно, Галина. Вітаю Галину. Супер. Вибираємо останнього, третього переможця. Поїхали. дві тисячі двісті сорок вісім. дві тисячі двісті сорок вісім. Йдемо вниз. дві тисячі двісті. дві тисячі двісті сорок вісім. сорок вісім це у нас е, Галина Стрільців. Та Галина знову у нас випала, тому ми переобираємо. Галина, е, генеруємо. сорок сьомий номер. сорок сьомий номер у нас, е, у нас сорок сьомий номер у нас Тетяна Баранчук. Тетяна Баранчук, сорок сьомий Тетяна. Тетяна. Таня. Так. Е, супер. Супер, супер. Я вітаю переможців, також вітаю учасників, е, тому що е, не засмучуйтесь, конкурс буде продовжуватись на постійній основі, як завжди. Тому я з вами не прощаюсь. В наступному разі обов'язково і вам фортуна посміхнеться. Тому до зустрічі і всіх цілую. Па-па!